п'ятдесятисемирічна Тетяна свій гаманець зі шкіри придбала півроку тому. Каже, аксесуар підбирала довго, хотіла, щоб гаманець пасував до сумки.
Черная сумка появилась, но черный кошелек взяла.
двадцятитрирічний Андрій свій гаманець отримав у подарунок від батьків вісім років тому. Ним хлопець задоволений. Там достатньо місця і для грошей, і для кредитних карток. А от чи пасує гаманець під колір одягу або рюкзаку, Андрію не важливо.
Но у меня в кармане лежит, его не видно.
сорокап'ятирічній Тетяні гаманець презентували друзі шість років тому. Він же трохи зносився, але жінка його змінювати не збирається. Адже для гаманця важливий не зовнішній вигляд, впевнена Тетяна.
Ну и кошелек – это очень простая вещь, которая должна быть очень функциональна.
Часи, коли гаманець підбирали під колір вбрання, сумки або навіть очей, вже минули, розповіли сніданку в магазині шкіргалантереї.
Выбор кошелька определяется, наверное, просто каким-то желанием вот иметь то, тот или иной цвет, размером. Ну, а часто все-таки наличием мест для кредитных карточек.
Тепер, кажуть експерти, і чоловіки, і жінки купують гаманці та портмоне відповідно до пори року.
Маленькую сумку, большой кошелек спрятать, ну, часто не получается. Поэтому э, женщины летом могут носить маленькие кошельки. Если мы зимой ходим э, в одежде, то мы вот такой, такое портмоне можем прекрасно положить в карманы.
Нині в моді гаманці стриманих кольорів. Аксесуари яскравих кольорів купують вкрай рідко, кажуть експерти.
Черный, коричневый – это основные цвета у мужских портмоне. Даже женщины в основном выбирают а, черный, коричневый и красный. Меньше выбирают там зеленый, салатовый, фиолетовый.
Вибір матеріалу гаманців невеликий, розповідають в магазині. Тканина, шкіряний замінник та, власне, шкіра. Гаманці з тканини часто купують в подорож, адже вони легкі і не займають багато місця. Аксесуари зі шкірзаму беруть як недорогу альтернативу шкіряним гаманцям. Але тут треба бути обережним, застерігають експерти.
Кожзам, если будет тонким, то он будет ломким, будет неноским, и кошелек рано или поздно и очень быстро развалится.
Ціни на гаманці залежать від бренду, а також якості матеріалу, з якого вони виготовлені. Гаманці з тканини коштують від сімдесяти до семисот п'ятдесяти гривень, зі шкіряного замінника від ста п'ятдесяти до тисячі гривень. Ціна на гаманці зі шкіри коливається від п'ятисот до трьох тисяч гривень.